Мої вітання. Це програма «Актуальне інтерв'ю». І сьогодні у нас у гостях Аліна Драчук, начальниця відділу організації заходів та неформальної освіти Молодіжного центру «Квадрат». Вітаю вас.
Добрий день.
Сьогодні ми будемо говорити про День закоханих і про захід, який проведуть в молодіжному центрі «Квадрат». Він має назву «Романтичний вечір в квадраті. Кохаю». Власне, давайте почнемо з назви. Вона наче і символічна така, зрозуміло, День закоханих, але як ви придумали назву взагалі про концепцію заходу, що має бути?
Взагалі, як зародилась ідея заходу? Взагалі такі плани були давно, але зважаючи на те, що відбувається останнім часом, ми зрозуміли, коли як не зараз жити, коли як не зараз кохати. Тому нарешті дали волю всім своїм ідеям створити цей захід і дати молоді насолоджуватися, дати молоді закохуватися і дати молоді просто відпочити і насолодитися класним часом.
А от пам'ятаєте той момент, коли до вас там вперше прийшла така ідея, чи, можливо, до вашого колективу, і ви так разом всі по ідеї потрошечки робили таку концепцію? Скільки це часу було тривало от саме від початку реалізації до от 14 лютого вже?
Ми почали одразу після новорічних свят, ми сіли і думаємо, от скоро 14 лютого, чи взагалі будемо щось робити, чи це там зараз на часі. І от, в принципі, виникла одразу така ідея, всі колективом, всім нашою класною командою молодіжного центру «Квадрат» одразу вирішили, кожен по шматочку додавав якісь свої ідеї, якісь свої напрацювання, ті думки, які в них були, і от саме от вже в п'ятницю побачимо готову реалізацію цього заходу.
З того, що ми вже з вами говорили перед ефіром, я зрозуміла, що це досить масштабний захід, один із, напевно, наймасштабніших, які були в квадраті. От ми зараз про це поговоримо, але от чи були такі подібні заходи раніше в квадраті, можливо, ще до початку повномасштабної війни?
Звичайно, раніше було, але ж раніше був і карантин, що прям такі масштабні заходи не проводились. Минулого року «Квадрат» проводив масштабний квартирник музичний. Цього року ми вирішили поєднати, не тільки зробити музичний квартирник, не тільки музичний вечір, а й ще додати оцю церемонію одруження на один день, різні весільні традиції, різні конкурси, все це поєднати в один день.
Скажіть, що це буде за одруження на один день? Хто зможе одружитися? Яким чином? Чи дійсно це буде так, наскільки це все буде по-справжньому?
Це все буде максимально по-справжньому, хоча, наприклад, клятви, вони у нас трохи перероблені під сучасну молодь, під ті сучасні якісь жартики, які є. Наприклад, що наречені хлопці будуть обіцяти лайкати сторіс своїх наречених, а наречені, в свою чергу, будуть не ображатися, наприклад, там за розкидані шкарпетки по всій квартирі, от в такому форматі. Так само ми підготували для наших наречених і фату, і кілечка, так само наші партнери Million Flowers дають нам букетики, і, звичайно, ми готуємо свідоцтва про шлюб, які наші наречені зможуть отримати після церемонії.
Досить багато чого буде. От як ви готувалися, кого залучали? От ви сказали партнери, тобто є організації, які долучалися і допомагали. Загалом в партнерстві з ким ви це організовуєте?
Ми організовуємо це спільно з студентською радою Вінниччини, тому що студенти, молодь – це та рушійна сила змін, рушійна сила думок і ідей. І от в такій синергії ми вирішили робити цей захід.
Якщо говорити от за саме 14 лютого, от від самого початку, там буде декілька різних таких заходів, і одруження, потім квартирник, от від самого початку. Хто прийде до вас, що він зможе побачити, як це буде все от розпочинатися, як продовжуватися?
Все розпочинається саме от з такого вітального слова, саме з церемонії одруження. Наші пари, вони зможуть обмінятися цими клятвами, обмінятися обручками, отримати свідоцтво про шлюб. Потім у нас буде декілька весільних традицій, тому що серед наших наречених на один день є справжні закохані, вони вже одружені там протягом 10 років, але вони вирішили поновити свої клятви, поновити свої обітниці. І саме наречена, яка вже давно дружина, вона і буде кидати весільний букет, і всі незаміжні дівчата зможуть випробувати свою долю і дізнатися, хто наступний вийде заміж, і, можливо, це буде навіть на базі молодіжного центру «Квадрат». Також буде ще різні конкурси музичні, ну і на завершення музичний квартирник, вінницькі артисти, молоді, сучасні, які там тільки десь починають свій шлях, які вже всі чули, влаштують нам класне музичне свято на завершення.
Ви сказали обручки. Це будуть дійсно справжні обручки, які надасть молодіжний центр «Квадрат», чи це обручки, з якими вже пари прийдуть до закладу?
Ми готуємо обручки для наших наречених, так. Ну, вони будуть не справжні, але символічні і такі приємні, які можна буде потім залишити на згадку собі.
Які ще сімейні традиції, такі весільні, українські, будуть присутні?
Ми ще будемо розрізати коровай наприкінці вечора, який можна буде випити з чаєм і спробувати окунутися в ці українські традиції справжні.
Щодо квартирника, ви сказали українські, вінницькі, зокрема, гурти, вінницькі виконавці. Хто це буде, ви нам розкажете? Чи...
Ну, як мінімум, скажу вам, не буду розкривати всі карти, але точно наш Зорік Біц, зірка і квадрати, і взагалі Вінничини. Хочемо просити Зорислава, щоб саме під його трек був перший танець наших молодят, повільний танець, тому, я думаю, це нам вдасться.
Повільний танець вивчали якось всі разом, чи це буде просто від душі імпровізація?
Буде імпровізація, так, так.
А які от конкурси? Ви сказали, що будуть конкурси. Що це за конкурси? Чи це такі традиційні, як на весіллях, чи щось нове, от сучасне так само, як з...
Це буде більш сучасне, це буде «Вгадай пісню, вгадай фільм», будуть уривки з пісень українських, з різноманітних фільмів, і можна буде отримати невеличкі презентики за те, що ви надасте правильну відповідь.
Які будуть фотозона в вашому анонсі? Ви писали про це. Що це за фотозона, як ви її робили, чи власноруч, чи замовляли?
Ми вже в процесі прикрашання всього, в принципі, молодіжного центру, кожної зали. У нас є сердечка всюди розвішані. У великій залі, де, в принципі, і буде проходити саме дійство, ми підготували це і розвішані кульки сердечка, вони так під стелею. І так само гарна фотозона, так само з кульок. Робили самі, робили всією нашою дружньою командою до вечора, майже до ночі. Сподіваємося, що всім справді сподобається, і ми будемо раді бачити фотографії на цій фотозоні в відмітках в наших сторіс.
Це вже, напевно, така маленька традиція на кожне якесь свято. Молодіжний центр самостійно робить собі фотозону, і вона завжди така надзвичайно гарна.
Фотозону, так. Ми стараємось, дякуємо.
Ще одне таке цікавинка вашого заходу – це те, що у вас є дрес-код.
Так.
Жінки червоно-білі, чоловіки чорний і червоний.
Так.
Розкажіть, як ви це придумали, там, чи це теж символічно, там, червоний, тому що до Дня закоханих якось?
Так, червоний, тому що до Дня закоханих все просто. А ще у нас буде конкурс на найкреативніший, найгарніший костюм, і та пара або та молодь, яка прийде в найкрасивішому костюмі, отримує теж від нас невеличкі такі заохочувальні подаруночки. Так.
А як ви обиратимете, хто буде судити, хто прийшов найкращому і за якими критеріями?
Будуть судити глядачі. Просто оплесками так вирішимо. То.
А можна прийти до вас і в якості як пара одружитися, і можна прийти просто подивитися?
Просто подивитися, так, ви будете гостем на цьому весіллі і так само просто потім залишитесь на квартирник, візьмете участь в конкурсах. Тобто, взагалі, ми чекаємо всю молодь. То для всіх знайдеться чим себе зайняти на нашому святі.
Пари, які хочуть одружитися, вони мають попередньо зареєструватися.
Так.
А чи можна прийти і вже там знайти пару собі?
Так, звичайно, ми підготували такий варіант, що кожен при вході зможе обрати собі колір стрічки, чи хоче він сьогодні спілкуватися, чи, наприклад, він хоче поспілкуватись, але боїться підходити перший, і чи червоний колір стрічки буде для тих, хто сьогодні не хоче спілкуватися, який вже, наприклад, там зайнятий і має пару. Тобто можна буде одразу побачити, ага, жовта стрічка, боїться підійти першим, то от я можу підійти першим. Бо, наприклад, зелена стрічка, повністю людина готова до знайомства сьогодні, можна познайомитись, там, подружитися або там закохатися.
Дивіться, у вас дуже багато таких якихось маленьких дрібниць, наче, але вони створюють ось такий день і такий захід.
Так.
І все ж таки, повертаючись навіть до першого питання, як ви це все придумовуєте? Ну, тобто настільки все продумано до дрібниць таких маленьких, що за цим стоїть дуже велика робота.
Ну, насправді, от ми просто так сідаємо, наприклад, ми там зустрічалися декілька разів студентською радою Вінниччини, декілька у нас було таких внутрішніх засідань нарад, на яких ми обговорювали, хто десь що бачив, можливо, хто що хотів десь реалізувати, але ніяк не доходили руки, ніяк не було можливості. От ми всі ідеї позбирали і втілюємо їх в життя.
Ви начальниця відділу організації заходів та неформальної освіти. Цей захід організовує ваш відділ чи загалом це весь молодіжний центр «Квадрат»?
Взагалі, це вся команда молодіжного центру «Квадрат».
Ви такі от свята, до прикладу, там собі в планах на рік просто помічаєте, що ось є свята, які потрібно відзначати, і вже потім конкретно над ними думаєте, що робити.
Так.
А чи були у вас якісь інші ідеї з приводу цього дня, як його ще провести, і ви там вагалися, чи потрібно, чи будуть такі пари, які захочуть прийти і одружитися на один день?
Насправді ми переживали, чи справді це зайде молоді, чи це зараз треба і чи це зараз можна зробити. Переживали, але коли ми зараз бачимо, що там охоплення, наприклад, на пості про одруження на один день 85 тисяч, багато поширень, багато додавання в сторіс, і ми бачимо, що є пари, які готові це зробити, то ми не пошкодували. Хоча вагання були, вагання є, чи все пройде класно, завжди є переживання, але я вірю в нашу команду, вірю в те, що все пройде на вищому рівні. В принципі, як і завжди.
Це дійсно правда, заходи молодіжного центру «Квадрат» завжди на високому рівні. Ще скажіть про те, чим зараз займається, зокрема, ваш відділ і, зокрема, вся команда молодіжного центру «Квадрат».
Ми ніколи не сидимо на місці, у нас завжди в дайджесті кожного дня є якийсь захід, починаючи це там чи мафія, чи якийсь майстер-клас, чи, наприклад, заходи відділу національно-патріотичного виховання. Цими вихідними ми будемо робити ангели пам'яті до Дня пам'яті Героїв Небесної Сотні, і вже на наступному тижні 20 числа будемо покладати їх перед молодіжним центром «Квадрат». Тобто наш слоїк, поїздки до територіальних громад, знайомство з молодіжними просторами в громадах, з молодіжними радами – це все те, чим ми займаємось кожного дня. Це комунікація з різними організаціями. Нещодавно підписали меморандум про співпрацю з Пластом Вінницьким. Так само в планах з університетами далі проводити спільні зустрічі, ходити до студентів, розказувати про нашу діяльність, про те, чим ми займаємось, залучати волонтерів до нашої діяльності. Можливо, студенти, учні хочуть чимось зайнятися, але не знають чим, то «Квадрат» є чудовою базою для цього.
Ви почали підготовку до Дня закоханих ще від новорічних свят. Зараз мине День закоханих, до чого ви далі будете готуватися? Чи є у вас там вже в календарі помічений день, який буде наступним?
Гарне запитання. Насправді ми про це ще не думали, ми, знаєте, як марафон. Тільки одна ціль закінчилась, от зараз закінчиться, пройде День закоханих, і ми вже тоді, ага, що ми робимо далі, що ми робимо наступним. Тобто треба зараз видихнути трошечки буде, знову набратися сил, набратися ідей, можливо, якось відрефлексувати цей День закоханих, подивитися, що у нас вийшло, що у нас десь, можливо, не так вийшло, як хотілося б. Тому будемо думати над чимось масштабним далі.
Як можна прийти на цей захід? Це можуть прийти всі, хто хоче, чи для цього обов'язково попередня реєстрація, чи можна прийти без реєстрації?
Ну, взагалі, бажано, звичайно, попередня реєстрація, щоб ми розуміли кількість там бажаючих прийти на цей захід, там, кількість стільчиків, щоб ми це все розрахували. У нас немає ніяких обмежень ні за віком, ні за статусом. Будемо раді бачити всіх, тому чекаємо вас 14 лютого о 18:00 в молодіжному центрі «Квадрат». Ну і плюс хочу додати, що в рамках цього заходу буде проходити благодійний збір.
Від фонду громади «Подільська громада». У нас будуть розвішені QR-коди, і кожен охочий зможе задонатити на потреби наших військових.
Я вам дякую за те, що ви доєднались до нашого ефіру, і бажаємо вам гарного дня закоханих.
Дякую.
А я нагадаю нашим глядачам, у нас у гостях була Аліна Драчук, начальниця відділу організації заходів та неформальної освіти молодіжного центру «Квадрат».